Вітаю! Ви на каналі Я Фанатик. Сьогодні середа, четверте червня. Після роботи вирішив трішки порибалити. Зварив перловочки, взяв опариша та черв'ячку. Глянемо, що з цього вийде. Сильний вітер, але спробуємо. Тільки я виключив телефона, зразу взяла ось така гарненька пліточка. Взяла на перловочку від фанатика. Ось така красуня. Клює, друзі, дуже жадно, топе зразу. Дзип-дзип і потопила. Другий раз тільки що теж була покльовочка така сама, але потягнув нічого нема, не знаю. Ну, будемо пробувати далі. Взяв ось і перший карась. Я не встиг навіть засняти. Погляньте. Ось моя нога. Це буде гарний перший карась. Погляньте, який гарненький. Я навіть не можу його взяти нормально. Ось такий кабанчик. Привітайте мене, друзі, вподобаючкою і підписочкою на канал. Ух, друзі, оце емоції. Боровся я з ним довгенько так. Тут ще й така гадочка, що його так зразу й не підведеш. Але все ж таки я його підморив і взяв він воздушку і пішов до мене. Такий гарненький. Ось перший і ще й такий гарний карась. Ну, мені в цьому році просто з грибами щастить, з білими, а тепер ще й з карасями. Ну дай Бог. Ви погляньте, хто клюнув. Це бик. <laughs> Це реальний бичечок. <laughs> Да, хрусталик такий. Маленький, звісно. Да. На потопі, ну я вже думав, Карасевич ще один гарний взяв. Як ви думаєте, наскільки затягне карасик? Я думаю, грам п'ятсот-шістсот. Десь так. Ну, хай буде п'ятсот п'ятдесят грам. Перевіримо пізніше. Знову щось на парика при... притаплює, трішки посмикує. Що ж воно там? А брать не хоче. Карась просто взяв і потягнув, як отой бичок. Вон під берегом там скидається рибка. Ну що, все ж таки будемо, мабуть, збиратись, друзі. Подзибувало трошки, але брати не хоче. Не перемикайтесь, ми зважимо карасика. Ну що, друзі, як я й казав, шістсот грам. Отакий карасевич помахає ручками. Да. Такий гарнюня. шістсот грам. Вподобаєчка, друзі.